Хоста Goodness Gracious. Я знімаю це відео саме для того, щоб поставити в описі до відео е, посилання на відео з дорослою хостою Goodness Gracious. Е, десь посередині того відео відразу на середину включайте, і ви побачите в лісі оцю величезну красиву хосту. У Франсена вона коштує двадцять два євро. І написано, що це медіа лач хоста. Я б сказала, що це дуже лач хоста. Але вона велика не в тому сенсі, що вона висока, а вона велика вшир, завширшки. Вона займає великий простір навколо себе. Але цей простір не варто жаліти задля такої красуні. Це буде дійсно краса, якщо ви побачите, подивитесь це відео, ви побачите і будете, і погодитеся зі мною. Оскільки хоста має такий сяючий жовтий колір на краю листа, це широкий жовтий край. Якщо це тінь, то він може на початку виходити шартрезним, а потім він стає жовтим все одно, і темно-зелений, і не просто зелений, а синьо-зелений посередині. Біла підкладка, трошечки вибілена підкладка, не сильно біла, але вибілена знизу листа, але її не видно, тому що хоста не стирчить листами догори, а розкладає їх, дозволяючи милуватися своєю красою. Я зараз зайві кущики виставлятиму на своїй сторінці в Фейсбуці. І взагалі буду отак знімати потроху відео про ті хости, які у мене, якими я можу поділитися. Зніма, буду, зніматимемо відео, а потім виставляти, виставляти його на Ютубі, а потім виставляти пропозицію на своїй сторінці. Що ще я можу додати? Я не раджу купувати такі великі хости ем, дешево і мірістемами, тому що вони ще, як на мене, мені так здається, вони не мають імунітету і їм важко призвичаїтися до інших умов життя. Тим більше, що під великі хости ми перекопуємо землю, і їх може затягти, і тоді шийка заглибиться, і ви цього не побачите, а рослина буде гнити і буде страждати, і може загинути в кінці кінців. І по-друге, те, що ми любимо їх навесні підсипати там навозу якогось кінського, і це варто робити, тому що хоста любить органіку. Але маленька хоста, яка тільки вийшла ослаблена з вес-, після зими, вона від цього точно загниє.
Ще раджу під них, під попу їм класти хоч трошечки пісочка, щоб вони не загніва-, не загнивали. Я це роблю завжди зі всіма хостами. Річкового звичайного піску, хоч жменю, під центр. Ну і все. Бажаю вашим хостам рости здоровими, сильними і красивими.